Всім привіт! З вами знову я, Поліна Різник. Ось і завершився черговий футбольний тиждень. Презентуємо вам свіжий випуск новин про нашу велику червоно-білу родину. Кривбас Ньюз. Let's start! Перший золотий м'яч для вихованця Кривбасу. Кривбас перемагає в Одесі. Новини жіночого футболу. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив очікують на вас в цьому випуску. Ну, як звичайно, новий конкурс. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. А починаємо з новини фа кривбас. Наша академія продовжує робити все, аби зв'язок між майбутнім поколінням та футболістами, які представляють клуб в У П Л, залишався на високому рівні. Після зустрічі воротарів ФА Кривбас з голкіпером основи Андрієм Кліщуком була організована зустріч юних футболістів та футболісток захисної ланки з оборонцями головної команди червоно-білих. Майже двісті майбутніх захисників та захисниць зустріли з Рафаелом Бандейрою, Олександром Драмбаєвим, Іваном Дібанго та Ярославом Шевченком.
Було дуже весело, цікаве питання. Вони завжди щирі, як то кажуть. Коли маленькі діти в тебе щось питають, то вони питають від чистого серця, і це дуже, дуже цікаво і смішно.
Було багато гарних питань. Класно, що вони в такому юному віці так сильно цікавляться футболом. Були питання про те, що треба зробити, аби потрапити до основної команди в майбутньому. Було приємно поділитися своїм шляхом і, сподіваюся, їм це стане в нагоді.
Дуже важливо говорити з великими гравцями, тому що іноді діти втрачають мотивацію та інтерес через певні труднощі. А коли є змога поспілкуватись зі справжнім футболістом, який ділиться своїм досвідом, дає поради, що треба робити, як розвиватись, вони починають розуміти свій рівень, свої можливості, а головне розуміють, що треба робити, аби стати найкращим. Тому це дуже важливо.
So it's very, very important to speak with.
Гравці відповідали на питання, ділились досвідом виступів на найвищому рівні, а також залюбки фотографувались на пам'ять та роздавали автографи. Захід пройшов у теплій родинній атмосфері, адже Кривбас – це ми.
Мені понравилось задавати вопроси. Найбільше мені сподобалась відповідь від Івана Дібанго «Віра в моїх батьків». Мені сподобалась ця зустріч. Сподіваюся, в майбутньому буде ще.
Сьогодні ми провели чотири різні зустрічі з чотирма різними гравцями першої команди.
Team players.
Діти обмінюються думками, вони ставлять запитання. Гравці були дуже раді відповісти, і така взаємодія завжди дуже важлива для гравців нашої академії, тому що так вони відчувають, що вони ближче до першої команди.
They are closer to, to the first team.
Вони розуміють, як ці футболісти стали професіоналами, футболісти діляться своїми секретами, думками, ідеями, розповідають свою історію. Тож це дуже важливо для нас, і ми продовжуватимемо це робити.
And um, we will continue doing it.
І це ще не все. Взагалі, тиждень видався доволі насиченим на події для еф а Кривбас. Про що ще ексклюзивно хочемо вам розказати? З вами поділиться моя колежанка Юлія Полякова.
Привіт, Поліно! В критому манежі футбольної академії «Кривбас» відбулося справжнє свято футболу для наших вихованців. Юні футболісти прийняли участь в цікавих челенджах, зіграли у футбол з батьками та керівництвом футбольного клубу «Кривбас». Але головною подією вечору стало нагородження найкращих футболістів академії у першому півріччі сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Переможці вікових груп від Baby Team до ю сімнадцять виходили під оплески за нагородами, які вручали генеральний директор клубу Володимир Баєнко, директор футбольної академії «Кривбас» Маріос Александріс та гравці головної команди червоно-білих Іван Дібанго, Жан По, Даніель Соса, а також Олександр Романчук, Володимир Маханьков та Олександр Драмбаєв.
Такі активні події приносять багато користі клубу, особливо маленьким футболістам та футболісткам академії «Кривбас». Адже за гарну працю на тренуваннях вони зможуть отримати нагороди. Це чудова ініціатива.
Ми впевнені, що такі заходи тільки більше об'єднують велику червоно-білу родину.
Of course, and that's the purpose.
Звичайно, це і була причина та ціль цього заходу. Ми хотіли зробити свято для діток та всіх об'єднати, щоб мати особливий тісний зв'язок. І зараз, побачивши усі ці усміхнені обличчя навколо, я розумію, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Подібний захід стає вже хорошою традицією футбольної академії «Кривбас» та проводиться в цьому році вже вдруге.
Традиція гарна, будемо продовжувати, будуть номінації. В майбутньому буде дуже багато новин щодо академії, щодо співпраці, щодо вдосконалення наших тренерів, нашої академії. Тому я раджу слідкувати за нашими новинами клубними і долучатися до великої родини «Кривбас».
Наші вихованці також не приховували емоцій, адже для багатьох подібні індивідуальні пам'ятні нагороди стали першими в житті.
Вражаюче. Я дуже радий. Сподівався, що я стану переможцем. Нас мотивують такі заклади, тому що після цих закладів хочеться ще більше працювати та перемагати.
Маємо тридцять шість переможців серед футболістів та футболісток футбольного клубу «Кривбас». Позитивні емоції, заряд енергії задля майбутніх перемог. Все це та не тільки отримали наші вихованці в цей вечір. Дякуємо усім! «Кривбас – це ми!»
Юлія, дякую. А ми йдемо далі. Ще однією топовою новиною цього тижня стала перемога півзахисника Кривбасу Олександра Каменського у престижній премії «Золотий м'яч Дюфлу двадцять двадцять чотири».
Кращий гравець атакуючого плану дитячо-юнацької футбольної ліги України в сезоні двадцять три двадцять чотири Каменський Олександр.
Сашко, це
Тобі.
сімнадцятирічний вихованець червоно-білих обійшов сильних конкурентів в номінації «Найкращий півзахисник атакувального плану» та завоював престижну нагороду. Вітаємо Олександра та усю нашу червоно-білу родину з цим першим для нас подібним успіхом.
Перші думки були дуже неочікувано, тому що ну, всі, хто зі мною там був в тройці, заслуговують на цей м'яч. Я вірив трішечки <laughs> і завоював.
А повну версію інтерв'ю з Олександром Каменським дивіться в понеділок на ютуб-каналі Кривбасу в рамках традиційної рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». Переходимо до Кривбасу ю дев'ятнадцять. Серія з трьох поспіль домашніх матчів чемпіонату розпочалась для нашої юнацької команди нічиєю з Поліссям два два та продовжилась поєдинком проти Чорноморця. Кривбас ю дев'ятнадцять здобув таку довгоочікувану перемогу та вперше з двадцять п'ятого жовтня порадував вболівальників успішним результатом.
Ми готувалися до цієї гри, тому що після Полісся ми розуміли, що вже хочемо вдома перемагати, і розбирали цю команду. Ми розуміли, що вони прийдуть в день гри, тому хотіли, щоб вони забили дуже швидкий м'яч. Тому емоції дуже шикарні. Тому хлопці сьогодні виграли і показали майстерність, і дуже, дуже багато голів було, і ще могли забивати.
Емоції просто найкращі. Команда дуже в гарному настрої після гри, тому що після е, серії невдалих матчів ми нарешті виграли. І команда налаштовується на наступні ігри, і у нас залишився останній матч в цьому сезоні, тому якнайкраще потрібно зіграти його і з гарним настроєм поїхати у відпустку.
Про жіночий футбол. Головний тренер Ж Ф К «Кривбас» Костянтин Фролов у інтерв'ю клубним журналістам підбив підсумки першої частини сезону виступів нашої молодої команди, яка фінішувала сьомою. Більше про це читайте за посиланням в описі до цього відео. Також керманич червоно-білих розповів, що команда поновить тренування дванадцятого січня, проведе чотири зимових збори у Кривому Розі та зіграє багато контрольних матчів. А першою офіційною грою для дівчат стане кубкове протистояння в чвертьфіналі з Колосом, яке відбудеться у березні. Дівочі команди ФА «Кривбас» вивели на поле гравців матчу п'ятнадцятого туру У П Л «Кривбас-Полісся». Для юних футболісток це, безперечно, справжня подія, яка запам'ятається на все життя. До речі, про гру «Кривбас-Полісся». Наша команда здобула ефектну перемогу три один.
Та у наступному турі гостювала в Одесі, де своїх суперників приймає Чорноморець. З яким рахунком закінчилась остання виїзна гра команди Юрія Вернидуба в цьому році? Про це нам розповість Роман Васильковський, який працював на стадіоні Чорноморець та знає багато цікавого.
Привіт, Поліна! Вернидуб проти Бабіча. Це було цікаво. Повертаємось до Кривого Рогу з трьома очками. Кривбас здобуває ефектну вольову перемогу над Чорноморцем. Початок матчу трохи не вдався нашій команді, після чого ми ще й пропустили. Але потім вдалося взяти ініціативу до своїх рук та перевернути хід матчу. Ілліч забив з пенальті, а потім Микитишин вивів Кривбас вперед. До речі, для Артура цей гол став перший в сезоні. У другому таймі криворіжці продовжили грати у свій футбол та закріпили перевагу. І хто, думаєте, забив? Ігор Твердохліб, який не йде з поля без голу. Четвертий матч поспіль. Маємо три один та восьму перемогу в цьому чемпіонаті. Кривбас з гарним настроєм розпочне підготовку до заключної битви в цьому році проти Карпат. Матч відбудеться у Кривому Розі вже у цю суботу. Також приходьте на стадіон «Гірник» та підтримайте червоно-білих. Квитки ще є у продажу. Всіх з перемогою. Кривбас – це ми.
До ексклюзивних новин. За попередньою інформацією, цьогорічні зимові навчально-тренувальні збори Кривбас планує провести в Іспанії. Наразі перемовини тривають. Також є попередні домовленості щодо проведення контрольних матчів. Нашими спаринг-партнерами можуть стати естонська Левадія, шведський Кальмар та словенська Олімпія. Остаточна інформація щодо зимових зборів Кривбасу буде оголошена пізніше. Слідкуйте за новинами на сайті та в соцмережах клубу. А тепер конкурс від еф ка «Кривбас». Переможців та правильну відповідь на питання з минулого випуску ви можете знайти в описі до цього відео. А у нас нове питання. Назвіть єдиного польського легіонера Кривбасу в історії клубу. В яких сезонах він виступав у Кривому Розі та скільки голів забив у всіх турнірах. Пишіть свої варіанти в коментарях, отримуйте подарунки від нашого фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут. Ну і наостанок традиційний ексклюзив від нашого ведучого Артура Капітонова, який знову перевіряв знання криворіжців про футбол.
Друзі, всім привіт! Напередодні закінчення календарного року ми вирішили дізнатись у мешканців нашого міста, скільки взагалі грають офіційних матчів професійні футболісти в Україні. Поїхали! Добрий день. А підскажіть, будь ласка, скільки за рік е, професійний гравець проводить матчів?
Без поняття.
Ну, як ви думаєте?
Десять.
Ні, ні, ну більше точно.
Більше.
То...
одинадцять.
Ні, більше.
дванадцять?
дванадцять.
Чи може тринадцять?
тринадцять.
У мене час є, ви не переживайте. чотирнадцять?
Мінімум десять.
А як максимум?
Максимум десять.
Тобто десять?
десять.
Так десять чи дев'ять? Бо я не чую.
А можна не знімати?
Та-да, та це ми не знімаємо, то він так для себе.
Десь десять.
Це якщо грає, дивіться, в чемпіонаті грає, ще й в кубку зіграв.
Да, да, да.
да, десять матчів.
десять матчів.
А весь інший час нога на ногу, На дивані, пульт.
да.
Пацани, як ви взагалі втомлюєтесь? десять матчів на рік. Та це не робота, це лафа якась. А ми колись з вами записали опитування, ви пам'ятаєте?
Так. Ну я не, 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 не футбольний фанат, і я не, не вважала б це навіть таким спортом. Звичайно, все бачила.
Так, клас, у нас нове питання. Давайте, <laughs> Давайте спробуємо. Скільки за рік один гравець грає матчів?
М-м- навіть не уявляю, ну, можливо, два.
Неправда, ні.
А весь інший час що вони роблять?
Тренуються.
Оце так довго тренуватися, щоб два рази на рік зіграти?
Ну, а якщо уявити їхні заробітки, то, можливо, набагато частіше.
О!
Так на рік можна і кожного місяця грати.
Тобто дванадцять ігор, ви думаєте?
Ну, все ж таки, я вважаю, що це забагато, але, ну, тоді шість, мабуть. Ну, якщо дійсно дванадцять, ну, то е, я тоді розумію, чому вони так швидко виходять на пенсію. Їхні ноги не витримують такого навантаження.
Кожен місяць по дев'яносто хвилин, попробуй пограти.
Собі пограти та додаткові тренування, звичайно, да.
Бідні нещасні. Це рубрика «Що ти слухаєш зараз в наушниках?» Не скажеш?
Ні.
Добре. Тоді скажи, як ти думаєш, скільки професійний гравець грає матчів за рік?
Mm, ну, може, десь двадцять.
двадцять матчів. Супер, дякуємо тобі велике. Щось там запрещенку слушаєш, да?
Ні.
Щось там з матюками?
Ну ні.
Ну ні, добре, ладно, гарного дня.
двадцять матчів за полсезону, я думаю.
Так, а за календарний рік?
Прям чітку кількість?
Ну, приблизно, якщо за півсезону.
сорок, сорок п'ять.
Можливо, п'ятдесят.
Можливо. Дякуємо вам за відповідь.
Дивлячись, які часи. Тихо чи спокійно.
Матчів сорок.
сорок матчів. Від чого відштовхуєтесь? Яка ваша логіка, поясніть?
Приблизно скільки команд в чемпіонаті грає. Там по два рази вони з ними грають. Плюс там, дай Бог, Єврокубки.
І Кубок України.
О, ота, да, да.
сорок.
п'ять.
сорок п'ять.
Ну, сорок шість.
сорок шість.
п'ятдесят.
Ми ніби торгуємось, ми <laughs> десь зустрілись на привозі. п'ятдесят матчів на рік.
п'ятдесят хай буде. п'ятдесят. Я думаю, хватить.
п'ятдесят ніколи не хватає, я так скажу. <laughs> Може, трішки менше.
Давайте тридцять п'ять.
Супер, дякуємо вам. Ось тридцять п'ять – це якраз найбільш точна відповідь, так?
Клас.
Ну що ж, друзі, ось такі відповіді ми отримали. Як виявляється, більшість людей думає, що не так багато матчів футболісти грають за рік. Чи, можливо, ви так рідко дивитесь футбол? Тож давайте його дивитись частіше і обов'язково ставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал. До зустрічі на вулицях Кривого Рогу.
Ось таким вийшов цей випуск Кривбас Ньюз. Не забувайте писати своє враження в коментарях та ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. Обов'язково пишіть теми, які вам було б цікаво почути в наступних відео. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.